Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
З трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Ти готова к новому підпалу? Ти готова к новому підпалу? Ти готова к новому підпалу? Ти готова? Ти готова? Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Ти готова к новому підпалу? Ти готова к новому підпалу?
Привіт, Ліга сміху! Ти готова? Нагадаю, що мене звати Артем, я справжній пожежний. Я дуже пишаюсь тим, що я роблю. Адже я вважаю, що не кожна людина на це здатна. Для цього треба мати міцні нерви та залізні яйця. Фінал. Це вам не людей з пожеж рятувати. Ми, пожежні, часто проводимо свята не так, як всі інші люди. Наприклад, на Івана Купала ми стрибаємо через тих, хто не перестрибнув через вогонь. Новий рік. Новорічна ялинка. Це ж символ Де Ес Ен Ес прямо. Кожен рік з нею проводжу. А вам ще оце подобається. Ялиночка, гори! Ялиночка, гори! Загорілась ялиночка. Знову новий рік у мене з ялиночкою. А міг бути дома, з сім'єю.
Доброго дня! Прекрасне, яскраве, сонячне свято. Свято віри, любові, надії, свято великої перемоги. Я хотіла би вклонитися вам.
Я знайшов роботу на O L X.
Степан, так то ж я пожежний.
Ну, але я зараз більше схожий. Ти що, знов цій курточці шашлик смажив, та?
Ні.
Ну то йди пожар.
Пожар? Який пожар? Де пожар? Пожар, пожар!
Туши, туши, туши.
Тушу, тушу! Кого тушити? Кажи, що?
Овочі, квасолю, кабачки, буряки.
Та ні, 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 Степан, такі жарти мені не подобаються. Тьхе.
А я не можу зрозуміти, що ти їх завжди вимикаєш?
Тому що може відбутись надзвичайна ситуація. Пожар.
Де пожар? Де пожар? Де пожар? Де пожар? Де пожар? Я тебе врятую! Я врятую тебе!
Якесь дурне. Зустрівся сьогодні з вашим військкоматом, вони підходять до мене, бачать там напис «рятувальник» і кажуть: а, не будемо тебе чіпати, йди, йди, ви рятувальники нормальні, не те, що ті пожежні. А я оце стою і думаю, ні, ну, військові також хлопці нормальні, не те, що ті з військкомату. Та й, в принципі, по життю я людина оптимістична, знаєте, якщо ви вважаєте, що у вас хата наполовину згоріла, то можу вас запевнити, вона наполовину вціліла. Ну що, врятував?
Врятував.
Ну, розказуй.
Я тільки що за кулісами грав рольові ігри. А я був пожарник, вона була потерпіла. Почала кричати: допоможіть, допоможіть, я палаю, я палаю. Я зробив все, як ти казав. Взяв, накрив ковдрою, щоб до неї кисень не доходив. Все, чекаю, поки охолоне.
Це я тобі таке казав?
Ні, я собі сам вигадав. Ну, ти не шариш?
Що?
Я стриптизер.
Стриптизер?
Так.
Зараз ти більше схожий на тіпа, який цей ботинки в духовці сушить.
Може і так. А ти можеш мені допомогти? Мені треба твоя допомога. Мені треба, щоб ти мені зробив декілька фотографій на календарик.
Та, звісно, можеш. Рятувальник завжди допомагає.
Давай, давай, давай.
Давай.
Давай. Що? А, чекай, чекай, як би то мені стати? Давай тако, типа, так, о, давай так. Давай. Так.
Ага, ага, непогано.
Да, давай ще, ще так.
Чуєш, ну ти ж цей, як стриптизер. Ну, додай трошки пристрасті, запалу.
Так, так. А, щоб ти мене зараз тут потушив, та?
Та не того запалу, ну не знаю, там, дістань шланг.
Що, дурний чи що? Купа людей сидить. Куди там що? Та ні, не гони, та ні.
Та я часто так роблю, давай доставай, класна фотка вийде.
Та ні. Серйозно?
Та, я...
Ну, я дуже сильно перепрошую.
Вірняк, звірняк, да.
Я вибачаюсь, я...
О, нормас.
На одну фотографію можна ялинку включити, будь ласка.
Ні, ну, так як ти вже вімкнув, то добре, але домовляємось, тільки одну.
Одну, так.
Давай.
Ну все, домовлялись одну.
Ні, ти можеш мені сказати по-людськи, чого ти завжди ту ялинку виключаєш? Можеш мені сказати, чому ти без води, чому ти так довго спиш, чому ти...
Боже, Степан, Степан, оці ваші оригінальні запитання, в мене вже отут, у мене по ним ціла лекція є. Ну, трохи, правда, підгоріло. Ти мені набрид, але не зовсім. Бачив, як з пожежі вибігаєш босим. Ну, було добре влітку, вже, вже не осінь. Як же я втомився від таких питань. Оце от, чого знову без води? Чому номер сто один? Ну, який на смак дим? В гарячий вогонь. Серйозно, наче ніхто не знає. А оце, скільки ти людей врятував? Ну, хоча це більш-менш запитання. А от батути є? Оце запитують, батути є?
О, а розкажи свою, про свою улюблену пожежу.
Улюблених пожеж зовсім немає. Але один цікавий виїзд, я пам'ятаю, якось в ліфті він застряг, і звідти я його витяг.
Сьогодні у нас цікава зміна. Ось врятували з ліфту Володимира Олександровича, з ним все добре, не переймайтеся.
Одна мрія є, русні немає зовсім. І ця людина допоможе нам всім. Коли з ліфту я його звільнив, ні, ну може бути таке, що, ну, можливо, цим історію змінив. Хочу з ним побачитись я знову, тільки як з ведучим Вовою. Щоб я в телеку людей смішив, а він мене оголосив. Та і в цілому хочу вам взагалі розповісти, чого я пішов в Лігу сміху, навіщо воно мені треба. Так вийшло, що я народився в маленькому місті, в сім'ї доволі успішного бізнесмена. І всі заслуги по життю завжди приписують йому. Знаєте, там, поступив в університет, батько влаштував. Придбав автомобіль, батько подарував. Влаштувався на роботу пожежним, батько. Ну, іноді мені здається, що коли у мене з'явиться дитина, всі будуть питати, що від баті? Тому я хочу подякувати йому за цей текст, що він мені написав.
Та але б краще <laughs> він навчив мене нормально співати. Блін, той Степан що, знову вімкнув ялинку? Все, я її забираю.
Артем, не забирай ялинку. Розумієш, зараз напередодні Різдва людям потрібна атмосфера, свято. Потрібно, щоб вона була і світилася, щоб світилися всі усмішки на землі. Артем, я тебе прошу, не забирай її. Ну скажи, якщо от президент би тебе оголосив і збулась твоя мрія, ти лишив би ялинку і дозволив, щоб вона світилася?
Ні, ну, в такому випадку, звісно, що я не проти.
Ну тоді увага на екран.
Я хочу подякувати сьогодні саме таким людям. Працівники Де Ес Ен Ес Одеської області.
Капітан Жилюков.
Та капітан Вікоброда.
Ну що, хай горить?
Хай горить.
нуль один Балта та Степан Вікоброда. Їхній виступ.